Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Нещодавно у Кривому Розі відкрився новий хаб, в якому переселенці з Херсонщини можуть отримати допомогу. Розташований у зручному та доступному місці, центр пропонує широкий спектр послуг і ресурсів, щоб допомогти окремим особам, а також сім'ям адаптуватися до нового середовища. В хабі можна отримати продуктові набори, психологічну підтримку, а також консультації щодо оформлення документів. І сьогодні ми про це поговоримо в ефірі програми «Інтерв'ю дня». І у нас у гостях Олександр Ляшенко, заступник начальника військової адміністрації Хрестівської територіальної громади. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, як і чому вирішили відкрити ось такий центр для переселенців?
Ну, з ініціативою відкриття гуманітарного хабу виступило чотири громади, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації. Це Хрестівська територіальна громада, Чаплинська територіальна громада, Іванівська та Гола Пристань. Ми не можемо залишатись осторонь проблем, які сьогодні виникають у переселенців в місті Кривий Ріг, Криворізькому районі, тому вирішили відкрити хаб допомоги під патронатом Херсонської обласної державної адміністрації. Люди дуже потребують допомоги, тому ми зібрали потреби та індивідуально підходимо до кожної родини, які потрібні речі або продуктові набори, медикаменти та таке інше. Комусь потрібна психологічна допомога, комусь юридична. Тому ми підходимо індивідуально до кожного випадку.
Угу. Ви в лютому відкрились, правильно я розумію?
Так, дев'ятнадцятого лютого.
Угу. Е, так, розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про допомогу, яку саме надаєте. Я так розумію, це і гуманітарні набори, правильно?
Так, все вірно. У нас є гуманітарні набори, у нас є одяг, речі, гігієна, ну, багато всього. Але ми формуємо, як я вже сказав, потреби людей. І згідно цих потреб ми привозимо те, що дійсно потрібно людям.
Угу. А хто вам надає підтримку, хто допомагає з забезпеченням?
Різні благодійні фонди, організації, також Херсонська обласна військова адміністрація.
Угу. Е, скільки людей наразі вже звернулося до центру?
Дивіться, на сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, то десь приблизно вже отримали допомогу дві тисячі родин. Заявок у нас в даний час під три тисячі родин. Але ми маємо офіційну статистику, в якій нам кажуть, що в Кривому Розі наразі знаходиться дванадцять тисяч В П О з Херсонщини.
Угу. Угу. А чи очікували ви такого напливу людей?
Ну, в перші дні було дуже важко, але ми справились, команда у нас злажена і всі знають, як до людей донести всю допомогу, деякі ми там доставки організовували, тому що багато є родин, які там інваліди, е, малорухомі.
Угу.
Ну, стараємось підійти до кожного індивідуально.
Угу. Тобто, якщо маломобільна людина, ви доставляєте необхідну допомогу додому, правильно?
Так. Ну, да.
А от ви сказали, що було важко. Розкажіть, будь ласка, от з якими взагалі труднощами ви стикалися під час відкриття самого хабу?
Ну, першочергово це людський фактор, тому що люди думають, що от якщо я зараз не отримаю, не отримаю взагалі, але ми їм, ну, ми їм кажемо, що на всіх вистачить, все буде добре, ми працюємо, у нас приходить гуманітарна допомога, все.
Угу.
Ну, люди трішечки не розуміють, да, вони дуже налякані, у них у кожного своя дуже трагічна історія, і дійсно приходять, ну, в таких дуже подавлених умовах.
Не завжди розуміють, правильно? Угу. Угу. Так, на жаль, ну, таких людей, в принципі, зрозуміти можна, але, на жаль, така ситуація. Е, наскільки мені відомо, у вас є електронні заявки, які люди можуть заповнювати, розповідати там якось про свої потреби. От розкажіть, будь ласка, де можна знайти цю електронну заявку, як її заповнити? Це сайт якийсь чи як у вас все?
Так, у нас електронні анкетування, електронне анкетування, але, але електронне анкетування можна знайти там в месенджерах, в Фейсбуці, на офіційних сторінках обласної Херсонської адміністрації або на наших локальних офіційних ресурсах, там Хрестівської, Чаплинської, Іванівської та Голопристанської військової адміністрації.
Угу.
Анкетування, воно якби зроблено для того, щоб ми мали до того моменту, коли людина до нас прийде, ми мали вже уяву, що родині потрібно.
Угу.
Тобто там вказуються всі потреби родини по там, продуктам харчування, або там медикаменти, або і те, і інше, або ще щось. І ми вже маємо реальну картину того, що цій родині потрібно. Якщо у людини немає можливості заповнити цю заявку, вона може просто прийти до нас в хаб, наші спеціалісти заповнять заявку за неї, і тут же вона отримує допомогу.
Угу. Угу.
Можна так, можна по-іншому. Ну,
Я так розумію, що ці заявки економлять вам час, щоб ви точно вже знали, як швидко допомогти людині, правильно?
так, все вірно, просто для того, щоб розвантажити чергу, швиденько опрацювати людей, які до нас звернулись за допомогою.
Угу.
Ну, це ну, просто пришвидшує процес обслуговування людей.
Угу. А от взагалі, чи багато фахівців працюють у вашому хабі?
Е, Ну, у нас е, працюють всі, е, в принципі, такі ж самі переселенці, як і до нас звертаються.
Угу.
Е, Це співробітники військових адміністрацій або сільських рад е, Голопристанської, Іванівської, Чаплинської та Хрестівської.
Угу. Угу. Е, так, е, д- е, чи передбачена якась допомога для дітей, наприклад, там як е, організація дозвілля чи навчання в школі, взагалі, можливо, якісь заходи є для діточок у вас?
Е, Так, ми проводимо заходи для дітей з е, смаколиками, з е, групою ани- аніматорів. Ем, Також у нас є психологічна підтримка діток, тому що багато звертається ем, з деякими і, ну, проблемами, так скажемо.
Угу.
Ми це все теж вирішуємо. Е, У нас е, безкоштовна психологічна підтримка. Також е, заходи м, розважальні проводимо прямо у нас в приміщенні хабу. Е, Дітлахи бавляться е, і ну, дуже класно проводять час.
Ви когось запрошуєте для того, щоб е, якось розважати дітей, чи робите все це своїми силами?
Е, У нас є своя команда, яка працює над е, вирішенням цієї нелегкої задачі.
Угу. Угу. А от щодо шкільних занять, як все організовано?
Е, ні, заняття ми не проводимо, так, а, але дозвілля для діток е, ми робимо.
Е, Так. Угу. Угу. Тобто в основному це дозвілля, правильно, щоб вони проводили?
Так, так.
Угу. Е, а яка приблизно вікова категорія діточок, які, які приходять на ось такі заходи?
Ой, ну дивіться, е, різно, від самих маленьких до там, ну да, підлітки там.
Угу. До підлітків, так.
Ну, загалом, от е, в заходах в таких розважальних е, дітки десь, е, ну, максимальний поріг десь віком до там, ну, дванадцяти років, отак от десь, де- десь приблизно так.
Угу. Так. Угу. А от чи співпрацюєте ви з іншими громадськими організаціями? Якщо так, то з якими?
Е, ну, в межах роботи в даний час хабу ми е, співпрацюємо е, тільки з юридичною допомогою.
Угу.
Тобто е, є у нас центр там юридичної допомоги Херсонщини, який нам допомагає.
Угу.
Е, але, в принципі, ми відкриті для співпраці, тому ми зараз ведемо там деякі переговори, е, поки я не буду називати ці організації, е, бо не знаю, будемо ми співпрацювати чи ні, захочуть вони чи не захочуть.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, що захочуть.
Угу. Е, е, співпраця якого плану ви маєте на увазі? Щоб е, організовувати щось разом, чи якась матеріальна допомога це може бути?
Е, ні, для організації якихось заходів для людей.
Угу.
Ну, тому що ну, люди вже, м, е, ну, вони такого вже надивились, що трішки їм треба психологічна розгрузка. І ми е, будемо максимально е, старатись дати їм таку можливість психологічно розгрузитись, фізично розгрузитись е, та отримати всю не- ну, допомогу, яку вони потребують.
Угу. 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 І наостанок розкажіть, будь ласка, про емоції людей. Ви ж, мабуть, спостерігали, коли вони приходять, отримують допомогу або консультацію і дітей, і дорослих. От розкажіть трохи.
Ви знаєте, дуже різні, е, але, в принципі, люди приходять сумні до нас, а від нас виходять Хай трішечки, але веселіші. Е, І нас це дуже, дуже так гріє, тому що в нас є можливість допомогти. Е, Ми будемо і надалі використовувати цю можливість, ми будемо допомагати і разом до перемоги все буде Україна.
Угу. Тобто це не може не радувати в будь-якому випадку, коли люди виходять від вас веселі.
Так, звісно, звісно.
Що ж, пане Олександр, я вам дуже дякую, бажаю процвітання вашому хабу, і щоб вам дійсно вдавалося допомагати людям, і щоб вони виходили завжди від вас веселішими.
Дякую велике.
Я вам нагадаю, що це було, був проєкт «Інтерв'ю дня». У нас у гостях був Олександр Ляшенко, заступник начальника військової адміністрації Хрестівської територіальної громади. Ми поговорили про хаб для переселенців з Херсонщини, який відкрився у лютому цього року. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.